Хочу сказати, що вчора не вперше, але унікально, що наша поліція стала нашою ПВО країни. І це дуже приємно. От, головне зробити нам всім правильні висновки. Вам не давати майстер-клас цивільним громадянам, як це робити. Але, звичайно, те, що сталося, і те, що ми змогли збити цей дрон, однозначно посилив нашу віру в те, що ми можемо робити нереальні речі. Тому дякую вам, дякую всім побратимам, які були з вами, тому що я знаю, там і дівчата хтось були, я там чув з новин. І ну, давайте доживемо до перемоги і після цього порахуємо кількість дронів, які ми збили. І виходить, що вчора ми збили один з 42 дронів, які були. От, це 2% від потужності ПВО. Тому можете вважати себе частиною ПВО України. Дякую вам, хлопці.
Старшого лейтенанта поліції Чичиркіна Олександра Володимировича.
Володимир, вітаю вас.
Служу народові України.
Лейтенанта поліції Поддубного Сергія Віталійовича, інспектора взводу управління патрульної поліції в місті Києві.
Пане Сергію, дякую за службу.
Служу українському народу.
Сержанта поліції Кравчука Олександра Вікторовича, поліцейського взводу управління патрульної поліції в місті Києві.
Дякую за службу.
Дякую.
Передавайте вітання всім, хто був.
Служу українському народу.
Тримайте.
Дякую.
Рядового поліції Велетнюка Ярослава Анатолійовича, поліцейського взводу управління патрульної поліції в місті Києві.
Служу українському народу.
Ярославе, дякую щиро.
Дякую.
Дякую, хлопці, дякую патрульній поліції, дякую співробітникам райвідділу. Я думаю, що головне, щоб ми дійсно змогли захистити наше небо і щоб краще в місті ми ніколи не бачили таких дронів, як ми це бачимо цими днями. Ми справимось, а вам дякую і дай Бог здоров'я і дожити до нашої перемоги. Ще раз дякую.